От здавалось б, що тільки нещодавно додали другий поверх в Дорсі, як от на днях випустили нову обнову, де завезли нового контенту для всієї гри. Тож, усіх вітаю і погнали глянемо, що там додали у DOORS. Хочу почати з головного меню. По-перше, в лобі тепер є оновлений інтерфейс, звідки зручно і швидко можна почати гру. І не відходячи звідси, ще хочу дещо показати. Ось так виглядає меню з модифікаторами та додалась дуже цікава функція – адмінпанель. Звісно, ціна 300 робоксів, але тоді ви зможете мобів самим спавнити, предмети теж, і також всілякими способами тролити своїх друзів. Тепер про самі модифікатори. В основному були додані ті модифікатори, які якось змінювали гру під час, наприклад, Дня дурака чи Хеллоуіну. Наприклад, мод, так і буду називати модифікатори далі, який повертає озвучку усім сутностям, або мод, який робить гру такою, якою вона була до оновлення Hotel Plus, ну і так далі. А зараз про зміни з локаціями. На першому поверсі була повністю перероблена та покращена бібліотека. Вона стала набагато більша. Також, до речі, дизайн меблів теж був змінений, тому власне книжні полиці мають інший вигляд та книги, в яких написані шматки коду від замку. Наступна локація, що отримала зміни, це магазин Джефа. Тепер він не одразу з'являється після бібліотеки, а треба спочатку пройти ось такий шлях до нього через написи, що вказують, де магазин, та гарну гірлянду, яка мені дуже подобається. Такий же шлях до Джефа зроблений аналогічно для другого поверху. Ще були змінені підвали в готелі. Була змінена будова підвалів та текстури. В цих же приміщеннях можна знайти новий предмет, але про нього та інші речі я розповім в окремій частині цього відео. Тепер повернуся до другого поверху. Пару змін отримала локація Nest, де ми маємо активовувати підстанції, щоб опустити міст. Самі ці підстанції тепер прям конкретно на екрані блимають, щоб полегшити їхній пошук, що досить добре. Бо раніше я на цій локації міг реально десь хвилин 40 просрати на проходження, тому дякую розраби, що облегшили босфайт. До речі, про Сіка на цьому ж поверсі. Тепер Guiding Light набагато легше побачити, бо, думаю, багато кого було досить проблематично на моменті з вагонеткою побачити, де повертати. А зараз розповім про нові предмети. Сир. Його можна з'їсти, і він дасть 45 хп. Хліб. Якщо його також з'їсти, він так само поповнить 45 хп. Moonlight Float. Це напій, випивши який він поповнить 100 хп, а також дасть особливий Guidance Candy ефект. Він дасть змогу бачити якорі через стіни на босфайті з грамблами. Виявляється, вони не підстанції, а якорі. Також будуть підсвічені книги з числами для коду в бібліотеці. Також можна буде бачити через стіни фігуру та грамблів, коли з ними босфайт на відповідних поверхах. Сам цей напій можна отримати тільки завдяки ріфту, тобто коли ви пройшли поверх, можна залишити в такому розломі предмет на майбутній забіг. Треба туди покласти смузі. До речі, про нього. Смузі. Його часто можна зустрінути в підвалах, де треба опустити важіль для дверей. Він поповнює 35 хп.
Взагалі, по факту, це пиво, я думаю, але так як це Roblox, то розрабам треба було якось викрутитися. Так от, повернуся до того, що я казав. Якщо цей смузі покласти у цей розлом, то він перетвориться власне на наш Moonlight Float. Гвін Сода – це теж напій, який може нам дати виключно Луї. Це новий моб, але про нього згодом поговорю. Ця сода протягом півхвилини поповнить вам повністю ХП та дасть буст швидкості, яка поступово буде зникати. Цей напій можна отримати виключно на другому поверсі, бо сам цей Луї тільки там і є. Гліч фрагмент. А це дуже рідкісний предмет. Навіть не так багато людей його в самій грі зустрічали. Але чого ж він такий рідкісний, чим особливий? Якщо ж вам нереально повезе його зустрінути та підібрати, почнеться срак. Один із трьох нових мобів заспавниться та буде вас атакувати. А самі ці моби дуже сильні, але про них все-таки в окремій частині відоса. Тож, якщо ви наважилися його взяти, будьте готові ховатися. А тепер нарешті перейдемо до нових потвор. Луї – це ось така криска, яку можна зустрінути виключно в шахтах. Це мирний моб, який ховається в ось такій норі. Якщо біля неї покласти якийсь предмет, то цей Луї може взамін щось вам дати інше. До речі, якщо йому дати розп'яття, то його теж можна вбити, та за що ви навіть отримаєте досягнення «Скамер був заскамлений». Власне, ця криска і може вам дати ту гвінсоду, про яку я раніше казав. Більше ніде, окрім як від Луї, цей предмет не отримати. Пам'ятаєте той гліч-фрагмент, про який я казав? Так от, що ж це за сутності, які можуть заспавнитися, якщо підібрати цей предмет? Може з'явитися один із наступних трьох мобів. Ну добре, що у нього є інше ім'я. Це Гліч Раш. Ну, відповідно, він поводить себе як Раш, але він має інший вигляд та звук атаки. Ось так в грі це виглядає. Гліч Амбуш. Ще один гліч моб. Цей амбуш має свій оригінальний вигляд, тобто такий, який спочатку задумувався, тобто це червоний амбуш. Гліч Скріч. І остання сутність цієї серії. Тут навіть не знаю, як це описати, тож гляньте на екран. Саллі. А тепер покажу зовсім нового моба. Спочатку, як ви знаєте, це був ось такий смайлик за вікном, але з нього, хоча б правильно вже сказати, з неї зробили повноцінного ворога. Тепер на першому поверсі з вікна може випасти Саллі, яка одразу побіжить на вас та нанесе урон. Якщо ви будете в цей момент тримати якийсь предмет, то вона навіть може у вас його відібрати. З новими мобами я поділився, а тепер розповім про міні-зміну стосовно Халта. Тепер у нього для другого поверху є нова кімната, де треба обирати правильний шлях, щоб дійти кінця кімнати та не попадати в тупік. Звісно, це ускладнює моба, але це навіть і прикольно, і добре вписується в гру.
А зараз поділюсь невеликими речами, які змінили або додали. Тепер в шахтах є відмички, якими можна відкрити замкнені шафи або контейнери. Ще одна зміна — це повернення міні-гри із серцебиттям, коли ви ховаєтеся від фігури. Тож будьте готові вчасно натискати кнопки. Також було додано 18 нових досягнень, було додано пару нових кімнат в Backdoor, ще на другому поверсі погоня від Сіка може початися на 142 двері, а момент з вагонеткою з 146-ї. Також було трохи перероблена локація босфайту з грамблами, було ще трохи покращено катсцени. Ну, здається, усе вам розповів і показав. Тож дякую вам велике за перегляд. До речі, дуже рекомендую вам самим пограти в оновлений DOORS, щоб детальніше ознайомитися з нововведеннями та змінами. Дякую вам за перегляд та побачимось наступним разом.